Всім привіт! Огляд планшету Lenovo Tab M дев'ять. Це версія на чотири гігабайти оперативної пам'яті і шістдесят чотири гігабайти вбудованої пам'яті, вартістю на даний момент шість тисяч гривень, без е, сім-карти, тобто це тільки Wi-Fi версія. Так, давайте дивитися на його комплектацію. От у нас з коробки ясно, що в комплекті буде йти кейс, е, такий от прозорий, е, силіконовий з ножкою, для того, щоб, е, з тримачем, щоб його так от зручно тримати планшет. Зараз подивимось на все це діло. От, я так розумію, це у нас сам планшет знизу, це коробочка від цього чохла. Так, дивимось. Так, ось він і є, цей чохол. Запакований акуратненько. Є тряпочка, щоб його протирати. Ганчірочка. Далі ця ножка, підтримка. Добре. Хороший в комплектації чохольчик. Дивимось далі комплектацію планшета. Власне, сам планшет. Так, от металічний корпус, пластикові вставки зверху і знизу, одинарна камера вісім мегапікселів. Гарний зовнішній вигляд, тоненький досить планшет, дев'ять дюймів у нього екран. От, виглядає приємно. Тут справа кнопочки, регулювання гучності та вімкнення-вимкнення. Два динаміки, стереодинаміки у нього. Так, порт для навушників, порт Type-C. Так, дивимось далі комплектацію. Тут у нас скоба, ну, для сім, для не сім-карти, а micro ес ді карти, для того, щоб розширити пам'ять. І документація в цьому відділенні, і в цьому у нас зарядка на, вона, здається, незвичайна. Так, не знімається. Хм, не виходить в мене зняти. Обережно якось. Так, ну, здається, вона на десять ват. От я її вже перед цим знімав і виходило. Да, вона на десять ват, не буду її діставати. От, трошки да, підшвидшена зарядка в комплектації іде. Кабель Type-C. От, за виключенням о, чохла стандартна комплектація зарядка кабель, але з чохлом, да, виходить нестандартна комплектація для планшетів, трошки краще. Так, давайте розблокуємо. От, екран у нас ай пі ес, розширення ейч ді, там, здається, трошечки більше, ніж ейч ді. Там всього-навсього тисяча триста сорок на вісім, на вісімсот точок. Так, давайте подивимося на Яскравість зробимо максимальною. Стоїть англійська, можна поставити українську мову і яку завгодно. Просто поставив англійську. Добре. Так. Antutu Benchmark дивимось. десять дотиків підтримує тач екрану чітко і набирає двісті п'ятнадцять тисяч. От, процесор у нас Helio джі вісімдесят шестиядерний, один і шість і два гігагерца тактова частота, чотири гігабайти оперативної пам'яті, двісті п'ятнадцять тисяч. Дуже хороший результат насправді для цієї цінової категорії. Такі ігри, як джі ті ей San Andreas, чудово працюють, динаміки тут непогані, але як зроблю їх тихше. От, власне, хороший дизайн у планшета, хороший, хороша його потужність, хороший процесор. Мені не дуже подобається дисплей. Тут не дуже якісний ай пі ес, він досить таки темний. От джі ті ей San Andreas виглядає досить темним. При тому, що яскравість і в грі, і самого дисплею в налаштуваннях, вона максимальна. От дисплей мені в цьому планшеті не подобається, і в нього низька розподільна здатність. От трошечки більшу, да? Ну, розуміємо, що тоді і ціна була більшою у планшета, але от не вистачає для такого дев'ятидюймового дисплею такої розподільної здатності. Воно от, зернистість помітна. Це мінус даного планшету, його екран. Що стосується всього іншого, в принципі, досить-досить непогані показники. І також мені не подобається, що тут всього-навсього п'ять тисяч сто міліампер годин батарея. Да, планшет тримає зарядку добре, він вдень протримається десять годин досить активного використання, але в такому, да, великому корпусі можна було б сюди запихнути більшу батарею. Навіть нехай би планшет був трошечки дорожче, але ну, сім тисяч міліампер годин сюди запихнуть, і автономність була б набагато-набагато краще. При тому, що ну, розміри це дозволяють зробити. Тут всього-навсього п'ять тисяч сто міліампер годин батарейка. Ну і сама звичайна нефункціональна камера, тобто, ну, в планшетах це досить таки часто зустрічається, камера тут так, аби була вісім плюс два мегапікселя. Функціональність в неї досить таки маленька. От, може вона переводить текст. А, камера є от функція. Давайте, наприклад, те, що на планшеті, да, в нього написано. От воно. Чи зможе воно перекласти? Або тут, що у нас написано на планшеті. Так. Дивимося, як це працює. Все, воно виділило вс-, весь текст. Да. І перевело на англійську мову. З української перевело на англійську. Цікаво. Це у нас вбудована функція є у камері цього планшету одразу. Добре. Е, на цьому все. Дякую за перегляд. Побачимось.